Шахраї можуть взяти кредит на ваше ім'я, скориставшись одним лише номером вашого песеля. Як себе убезпечити? Мене звати Інна Шиміна, це український канал PL. Підпишіться, поставте лайк і натисніть на дзвіночок. Останнім часом у Польщі почастішали випадки, коли шахраї беруть кредити на чужі песелі. Тому у Міністерстві цифровізації рекомендують як своїм громадянам, так і іноземцям негайно заблокувати песель. Це абсолютно ніяк не вплине на його функціональність і законність. Із заблокованим песелем ви можете отримувати усі звичні державні послуги, окрім оформлення банківського кредиту, розстрочки чи продажу нерухомості. Якщо вам це знадобиться, просто розблокуєте песель, це лише хвилина часу. Як блокуємо? Або йдемо до ужонду своєї гміни з паспортом і песелем, або, і робіть саме так, бо це зручніше і швидше, блокуємо онлайн. Заходите на офіційний сервіс gov крапка P L, авторизуєтесь через свій профіль зауфаний, у розділі «Мой обиватель» шукаєте вкладення «Zastrzeż PESEL», натискаєте на кнопку «Перевірити», якщо песель не заблокований, далі знову на кнопку «Zastrzeż PESEL». Все, заблокували. Аби розблокувати, просто тиснете на кнопку «Cofnij zastrzeżenia» відміна. Далі вибираєте один із двох варіантів: або розблоковуєте на конкретний період із подальшим автоматичним заблокуванням, або блокуєте на невизначений час. У такому разі розблокувати песель зможете, коли захочете, мінімум через тридцять хвилин після блокування. Дякую вам за перегляд і не забувайте про підписку на український канал PL, лайк і дзвіночок. Так ще більше людей зможуть побачити це відео і скористатися корисними порадами.